18 травня 2024 року село Роботине в Запорізькій області перейшло під контроль Збройних сил Російської Федерації. Про це пише аналітик Білд Юліан Ріпке. Ми, звичайно, чекаємо на підтвердження чи спростування цієї інформації від Генерального штабу Збройних сил України. Але якщо вона підтвердиться, то це не просто територіальна втрата або військова поразка, це моральний удар по нам, по українцям, по нашим Збройним силам України. Адже Роботино – єдиний населений пункт, який було відбито під час минулолітнього контрнаступу, в ході якого загинуло дуже багато воїнів, наших українських воїнів, гарних людей, достойних людей, серед яких мої добрі знайомі, соратники, люди, яких я довгі роки знав. І це величезна втрати для багатьох українців, для багатьох українських родин. А тепер от це. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!